Привіт! А у нас оновлення асортименту. Контролер тиску торгової марки Euroaqua, модель S K D один AUTO. Контролер тиску, який працює по протоку і має захист від сухого ходу з автоматичним перезапуском. Як же він працює, автоматичний перезапуск в даному контролері? Принцип роботи контролера такого дуже простий. Коли ви відкриваєте кран, тиск в системі падає менше ніж на півтори атмосфери, і контролер це відчуває. В цей момент він вмикає насос. І насос працює, поки є витрата води, поки ваш кран відкритий. Коли ви закрили кран, насос качає, тиск створюється в системі, і коли насос качає, качає, а протоку води через контролер немає, контролер тиску вимикає насос. Принцип роботи дуже простий і зручний. Ну і мембрана компенсує е, лишній тиск в вашій системі. Це дуже ж зручна штука, тому що з такими контролерами можна не ставити гідроакумулятор, розширювальний бак, п'ятерник, манометр, реле, всі ці предмети більше не потрібні, якщо ви ставите такий контролер. Розширювальний бачок, гідроакумулятор, звісно, можна поставити як запас води, але е, компенсацію гідроудара даний контролер буде створювати. Також тут вбудований зворотній клапан. Підключати до нього можна насоси потужністю до одного і одного кіловата. Як працює автоматичний перезапуск? Якщо в вашій свердловині закінчиться вода, контролер тиску вимкне ваш насос, щоб він не згорів. Через десять секунд він спробує його перезапустити. Потім він його спробує перезапустити через тридцять хвилин. Якщо вода не з'явиться, він спробує його перезапустити через дві години. Потім через шість годин, через дванадцять годин і через двадцять чотири години. Якщо вода не з'явилася, то контролер тиску буде наново перезапускати насос по тому ж самому циклу. Гарантія на даний контролер двадцять чотири місяці. Також тут є вбудована мембрана на чотириста мілілітрів, і вона захищає вашу систему від гідроударів. Коли насос вмикається, він дає поштовх. Оця мембрана, яка розташовується тут, компенсує цей поштовх. Друзі, якщо цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, переходьте до нас на сайт. Дякую вам за увагу.